Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися відповідь на питання, яка таємниця відкриється для вас. Розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І обов'язково почуємо пораду. Тож, перший варіант. Ви дізнаєтеся, що, можливо, хтось від щирого серця намагається вам допомогти. Людина ця з якоюсь такою репутацією, яка не підлягає сумніву або не виникає питань до тої особи ні у кого. Можливо, в кого і є ті питання, але їх ніхто не озвучує. Або якщо там, де пошепки за спиною хтось про щось з кимось розмовляє. Людина дійсно йде до вас із якоюсь благочинною справою або з допомогою. Можливо, ви зовсім не очікуєте, і, можливо, це буде жінка, яка старша буде віком за вас. А вам потрібно що зробити з тим? Проявити свою мудрість і прийняти із вдячністю те, що вам будуть пропонувати, оту допомогу. Тому що саме полягатиме ваша таємниця у тому, що ви не очікуєте від тої людини допомоги. А вона прийде, як то кажуть, звідти, звідки ви й не очікували. Тож, це був перший варіант. Другий варіант. Яка таємниця відкриється для вас? Народження, радість і продавець. Можливо, хтось дізнається про те, що десь щось хтось започаткував нове. Можливо, у когось дізнаєтеся, що хтось вагітний, і це ви почуєте не про себе, а про якусь людину, про яку ви навіть і не очікували, що у людини таке може статися. Також це у вас викличе щиру радість, і ви, можливо, будете дуже щедрими до, ти, до тої людини, тому що, ну, народження діточок – це завжди буде приємно. Якщо це не стосується саме вагітності і пологів, то це буде стосуватися того, що ви започаткуєте щось нове. І оте нове дасть такі паростки могутні, які будуть потім приносити вам радість, ви від того будете мати користь. Тобто, це, можливо, те буде, про що ви і не здогадуєтеся. Можливо, до вас прийде якась ідея спонтанно, ви проявите своє креативне мислення і зможете зробити те, про що, можливо, ще вчора і не мріяли, і не здогадувалися, що ви здатні саме на таке. Тож, по другому варіанту також приємні таємниці. Третій варіант, яка таємниця для вас відкриється? Дискусія, плани, бездіяльність і страх. Ну, для вас буде Така таємниця відкриється, що якщо ви будуєте свої плани, то вам варто про них мовчати і ні з ким не ділитися взагалі. Тому що, коли ви тільки озвучуєте свої плани, вам хтось може давати поради, це зав'язується дискусія, витрачається зайва енергія, і потім у вас не вистачить тої енергії для того, щоб зробити те, що ви для себе задумали. Також вам варто розуміти, для вас може відкритися ще така таємниця, що із певних питань ви проявляєте свою бездіяльність, можливо, через свій страх. Можливо, ви боїтеся щось зробити, і оце саме вам не дає іще втілити свої плани в реалізацію. А якщо ви самі для себе у собі відкриєте оцю таємницю, що з усіма людьми потрібно йти на діалог, тобто розмовляти, домовлятися, проявляти свої такі дипломатичні якості, тоді у вас буде відступати страх. Але з тим вам потрібно визначитися самим, тому що бездіяльність для вас буде як покарання. Вам потрібно щось робити. І якщо ви перебуваєте у певних страхах, то вже, як би ви того не боялися, або воно вже сталося у вас, або має ще статися, або наразі ви проходите отой страх. І ви повинні розуміти, що поки ви будете живити той страх, доки ви й будете втрачати свою енергію. Тож саме для вас таємниця і є в тому полягає, що ваша бездіяльність тільки породжує ще більший страх, де ви втрачаєте свою енергію. А вам потрібно будувати плани і втілювати їх у реальність. Ну от про такі таємниці ми дізналися наразі.